У цьому відео я розкажу про те, як жили боги, люди, велетні, гноми, ельфи від Асгарду до Йотунгейму. Розповім також про домашніх улюбленців богів, а також про найгірших зі всіх можливих дітей і найкращу зі всіх можливих дружин. До речі, і одне, і друге стосується Локі. Також тут про те, чому в Одіна одне око, що робить Тор, коли спалахують блискавки, і наскільки різностороння богиня Фрейя. Ну і, звісно, про Рагнарьок, чому він настав, хто проти кого бився і хто кого переміг. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і традиційно я дякую своїм патронам за підписку і за наш книжковий клуб. До речі, ви також можете до нього долучитись, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. А також не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна дізнатись про мене трішечки більше і про всі мої діяльності. На самому початку не було нічого, лише порожнеча з неймовірно поетичною назвою Гінунгагап. З півночі цієї порожнечі був світ льоду Ніфельгейм, а з півдня вогняний світ Муспельгейм. Коли ці стихії зустрілися, лід почав танути, і з цих крапель народився велетень Імір. Він був такий великий, що нові велетні з'являлися просто з його тіла. Поки він спав, з-під його пахви виросли нові істоти. Люди, які не користуються дезодорантами, візьміть собі таке на замітку про нових істот. З танучого льоду також постала гігантська первісна корова на ім'я Аудумла. Вона живила Іміра своїм молоком і водночас вилизувала солоні крижані брили. Із того вилизування із брил льоду получився бог на ім'я Бурі. Бурі став прабатьком богів, і в нього народився син Біор, який одружився з велеткою, і в них народилося троє братів – Одін, Віллі та Ве. Хоч вони і виросли серед велетів, але швидко зрозуміли, що жити в хаосі та темряві просто неможливо. Вони вирішили створити впорядкований світ і для цього мусили знищити Іміра, як уособлення первісного хаосу. Вони його вбили, але були явно за вторинне використання ресурсу і почали творити з нього світ. Врешті-решт з тіла велетня вийшло аж 9 світів, розташованих навколо велетенського дерева Ігдрасіль. Дивіться, є дуже різні описи та схеми цього всесвіту. Я собі взяла такі, які були мені найзрозуміліші, і як писав Ніл Гейман, тому, якщо що, не бийте палками. Отож, вашій увазі оці 9 світів. Асгард – світ богів асів, Ванагейм – світ богів ванів, Альфгейм – край світлих ельфів, Мідгард – світ людей, Йотунгейм – світ велетнів, Свартальгейм – підземний світ гномів, вони ж чорні ельфи, Ніфельгейм – той самий крижаний світ, Муспельгейм – той самий вогняний світ, Гельгейм – царство мертвих.
Вгорі дугою перекинуто веселковий міст Біфрост, який сполучає Асгард з іншими світами. Світ людей боги назвали Мідгард, бо він лежав посередині між світами богів та велетнів. Щоб новий світ не був пустим, Одін з братами вирішили створити людей. Вони вирізали з дерева постать чоловіка і жінки, а потім Одін вдихнув у них душу, Вілі – розум і рухливість, а Ве подарував їм обличчя, мову і відчуття. Так з'явилися перші люди – чоловік Аск і жінка Ембла. А тепер перейдімо від світобудови до головних персонажів скандинавської міфології. Одін – верховний бог і батько всіх в Асгарді. Ну, майже всіх там. В нього лише одне око, бо друге око Одін колись віддав обмін на ковток із джерела мудрості. Дуже обідно, бо в мене мінус 6 на обидва ока і жодної мудрості. Одін – бог знань і воєнної доблесті одночасно. Як ватажок богів він править в Асгарді і збирає у Вальгалі душі полеглих героїв. Дві чорні ворони – Гугін – думка та Мунін – пам'ять – сидять у нього на плечах і щоранку розносять по світу його накази, а ввечері повертаються та нашіптують йому новини, які почули і побачили. Тобто плітки. Біля ніг Одіна лежать два вовки – Гері та Фрекі, яким він віддає свою їжу, бо сам харчується вином та знаннями. За моєї молодості дуже багато студентів сиділи на Одіновій дієті. А ще Одін має дивовижного восьминогого коня Слейпніра, найшвидшого у світі. Цей кінь особливий тим, що його народив Локі, але про це трошечки пізніше. Інший вагомий персонаж – це Тор, наймогутніший син Одіна і, мабуть, найулюбленіший бог серед простих смертних. Тор – бог грому і бурі. Він їздить на колісниці, запряженій парою козлів. Коли колісниця їде небом, люди чують грім, а від ударів його молота Мьольніра спалахують блискавки. Мьольнір – особливий молот, він завжди повертається в руку Тора і завжди б'є в ціль. Наступні боги – це Фрейр та Фрея. Вони, до речі, не належать до роду богів асів, тобто дітей Одіна, а належать до божественного роду ванів. Колись між асами і ванами була війна, але зрештою все закінчилось миром. І Фрейр із Фреєю перебралися жити в Асгард як почесні заручники. Фрейр – бог родючості літа, сонця та достатку, вважається дуже лагідним, доброзичливим та миролюбним богом. Фрейр має чарівного золотоволосого вепра Гулінбурсті, а також корабель Скідбладнір, якому завжди дме попутним вітром і який можна скласти в носову хустинку. А от свій бойовий меч, який міг собі битися навіть без воїна, він віддав, коли сватав собі за дружину прекрасну велетку Герд. Пізніше він про це пошкодує.
Фрейя – сестра Фрейра, богиня кохання, жіночої краси та чаклунства. Водночас Фрейя має і войовничу сторону, адже половина полеглих у битвах потрапляє не в Одінову Вальгалу, а у Фолькванг, яким керує Фрейя. Саме Фрейя навчила Одіна та інших асів чаклувати і бачити майбутнє. Її часто зображають у бойовому шоломі та з соколиним плащем, що дозволяє перетворюватись на птаха. Улюблений транспорт Фреї – колісниця, яку тягнуть дві великі сіро-блакитні кішки. Оце насправді фантастично, щоби коти щось тянули, ще й по опису британки або шотландки. Ну яке? Фрейя також має знамените намисто Брісінгамен, яке на диво не мало жодних магічних властивостей, не билося само, не душило її ворогів і навіть не носилося як браслет, але було досить гарненьким. А коли вона плаче, то з її очей падають сльози у вигляді чистого золота. Якби такі симптоми були в мене, то місто Бурштин Івано-Франківської області було би тупо золотим. Через свою вроду Фрейя часто ставала об'єктом бажань велетнів, і богам не раз доводилось відбивати її від небажаних залицяльників. Мені Фрейя стала нагадуванням про те, що якою сферою ти б не займався, коли твоя країна воює, ти маєш бути принаймні небайдужим. У мене традиційно відкритий допоміжний збір, і я буду вдячна за будь-який ваш донат. А тепер час познайомитися з найцікавішим персонажем скандинавського пантеону. Думаю, ви зрозуміли, що це я про Геда. Це я так погано жартую. Ну і звісно, я про Локі. Локі жив в Асгарді не через родинні зв'язки. Він не брат Одіна по крові, а його побратим за клятвою. Що дуже дивно, тому що Одін з асів, а Локі з йотунів, тобто велетів, а велети і аси ворогували. І ніде в джерелах скандинавської міфології, ні в старшій Еді, ні в молодшій Еді, ні в сагах не згадується, чому Локі жив в Асгарді і що ж то була за така клятва. Хіба мама Одіна, вона ж велетка, і вони могли насправді виявитися якимись родичами по матері, і джерела не збереглися. Я вже як моя баба. Локі найбільш хитрий, проникливий і винахідливий житель Асгарду. Ще він майстер обману і перевтілень, може стати лососем, мухою, старою бабцею, кобилою і навіть в цьому образі народити лоша. З одного боку він допоміг повернути Тору вкрадений молот, з іншого боку для розваги краде волосся богині Сів, дружини Тора, а потім приносить їй ще краще волосся із чистого золота. Однак з кожним разом жарти і вчинки Локі ставали все злішими. Одіна та Фрік був син Бальдер, якого любили геть усі, однак його мучили пророчі сни про кінець світу, і тому Одін вважав, що їх син в небезпеці. Тоді Фрік взяла клятву у кожної стихії, людини, тварини, рослини не зашкодити її сину, але вона пропустила омелу.
Цим скористався Локі і організував його вбивство. Навіть не сам вбив, а зробив так, щоб це скоїв сліпий брат Бальдра Гед, який навіть не усвідомлював, що робить. В результаті там і Геда вбили, не чекаючи його пояснень. Однак боги таки зрозуміли, чиїх то рук справа, і вирішили, що так продовжуватися більше не може. Тому вони прикували Локі в печері і ще й підвісили над ним змію, з якої крапала отрута просто йому на обличчя. Ну чесно, змія вже була зайва, ще би орла, який викльовує печінку, туди дали. Кажуть, дружина Локі, вірна богиня Сігюн, залишилась поряд і тримала над ним чашу, щоб отрута не крапала йому на обличчя. Але ще до свого ув'язнення Локі встиг наробити лиха. Ну, тобто залишити потомство. В нього був роман на стороні з відьмою Ангрбодою, в результаті чого народилось троє милих дітлахів. За Сігюн, до речі, обідно. Першим дитям була донька на ім'я Гель з наполовину прекрасним, наполовину гнилим лицем. Другим – величезний змій. Третім дитям Локі був вовк Фенрір. До речі, якщо ви пам'ятаєте, так називається вовкулака в Гаррі Поттері, і в мене є ціле відео з такими відсилками. Коли Одін дізнався про цих потворних дітей, то зрозумів, що краще нейтралізувати небезпечне потомство. Змія, який називався Йормунганд, вони віднесли далеко на край світу і кинули глибокий океан. Він виріс настільки великим, що обвив весь Мідгард. Гель Одін призначив правити царством мертвих, що ніби як доволі непогана посада. Там вона стала володаркою душ померлих, що не загинули в бою. Найскладніше було впоратися з Фенріром, велетенським вовком. Убити Фенріра Одін боявся. Чому невідомо, але, мабуть, для того, щоб якось рухався сюжет. Боги вирішили тримати вовка під наглядом в Асгарді, де годували сирим м'ясом. Але боялися його всі, крім бога війни Тюра. Фенрір ріс не по днях, а по годинах і став таким великим, що боги боялись тримати його біля себе і вирішили хоча б закувати в кайдани. Вони змайстрували величезні міцні ланцюги і прийшли з ними до Фенріра. І кажуть: давай пограємо в веселу гру, ми тебе закуємо в кайдани і подивимося, чи ти зможеш їх розірвати. Вовк дозволив зв'язати себе і легко розірвав ланцюги. Наступного дня боги принесли вдвічі міцніші кайдани, але ситуація повторилась. Тоді аси звернулись до гномів, найкращих ковалів у світі, і ті зробили їм шовкову стрічку Глейпнір, яка була тонка і гладенька, наче шовк, але розірвати її було неможливо. Секрет був у тому, що Глейпнір створили з шести речей, які не існують у світі, принаймні згідно скандинавської міфології. Жіночої бороди, шуму котячих кроків, кореня гори, дихання риби, пташиної слини, сухожилля ведмедя. Я ще можу повірити в те, що в ведмедя нема сухожилля, але щоб в жінки не було отого єдиного волоска на бороді.
Боги запропонували Фенріру розірвати шовкову стрічку, але той зачув щось неладне і вагався. Сказав, що погодиться, якщо хтось поставить йому в пащеку руку в якості застави. На це пішов бог Тюр. Як ви могли зрозуміти, стрічку вовк не розірвав, Тюр руку втратив. От така плюс-мінус ситуація була перед кінцем світу. Але перед тим, як він настане, я розкажу про книжки, які написала. Якщо ви любитель міфології, релігії і всякого такого, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо ваша тема – це антиутопії, то ще дивніший новий світ. Детальніше ви можете почитати в описі під цим відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті. Придбати електронні примірники теж можна в описі під відео. Про Рагнарок було відомо із древніх пророцтв. Боги знали, що уникнути його неможливо, можна тільки підготуватися. Пророцтво починається з Фімбулвінтера, трьох надзвичайно суворих зим без жодного літа. Врешті з неба зникнуть сонце і місяць, адже їх проковтнуть вовки Сколь і Хаті, які з початку часів гналися за цими світилами. Словом, зірки згаснуть, гори обваляться, дерева попадають, вайфай зникне і світ порине у темряву. Великий вовк Фенрір скине свої кайдани, пута Локі розпадуться, і він поведе гігантів у вирішальний бій проти богів. Вовк Фенрір роззявить свою гігантську пащу від землі до неба і пожере все на своєму шляху. Світовий змій Йормунганд буде випльовувати отруту на воду, ґрунт і повітря. З Муспельгейму вирушать в бій велетні на чолі з Суртом. Армія пройде по мосту Біфрост, і той обвалиться від їхньої ваги. Коли вірний страж Асгарду Геймдаль засурмить у ріг, то боги також почнуть мобілізацію. На боці богів Одін і всі аси, а також герої-воїни з Вальгали. На боці хаосу Локі, велетні усіх мастей, армії мерців Гель, вовки і чудовиська. Одне за одним почнуть здійснюватися пророцтва. Одін зійдеться у двобої з Фенріром, і той проковтне його разом зі зброєю і шоломом. Той це Фенрір проковтне Одіна. Бог помсти і мовчанки Відар мовчки помститься за батька. Що не кажіть, а я пишаюся цим реченням з неймовірною грою слів. Він стане червиком на його нижню пащу, тримаючи рукою верхню пащу, і проштрикне мечем горло. Це не випадок, якщо ви хотіли знати деталі. А тим часом десь неподалік зійдуться у поєдинку бог Фрейр і велетень Сурт. На жаль, Фрейр не мав свого чарівного меча, бачите, де він знадобився, тому загинув. Але потім і Сурта хтось вбив. Тим часом Тор буде битися з Йормунгандом і розтрощить тому голову Мьольніром. Змій, вмираючи, випустить отруту, тому загине і Тор. Нарешті серед хаосу зійдуться один на один Локі та Геймдаль. Я чомусь завжди думала, що Локі буде битися з Тором. І оце все.
Це вплив Марвел. До речі, в бою Локі і Геймдаль вбивають одне одного. По суті, у цій битві загинуть всі основні боги. Світовий вогонь охопить всі 9 світів, і від них залишаться руїни. Спочатку все виглядатиме, ніби це справді кінець світу, але з часом океан заспокоїться, полум'я згасне, а з моря знову підніметься земля. На небі засяє нове сонце. Двоє людей, жінка Лів і чоловік Ліфтрасір, врятуються і відродять людство. І сюрприз-сюрприз, таки не всі боги загинули. На згарищі Асгарду зберуться всі вцілілі. Сини Тора Моді і Магні, які навіть знайдуть серед попелу Мьольнір. Також сини Одіна, Відар і Валлі. А ще з підземного царства вийде Бальдер, той самий, який мав конфлікт з Омелою, і його сліпий брат Гет. Бо після Рагнароку навіть смерть відпускає своїх гостей. Нове покоління богів не знатиме війни і буде жити в мирі. Таким чином, Рагнарок – це нагадування нам, що жодна зима не триватиме вічно, і після кожного кінця буде новий початок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи будете дивитися такий формат. На цьому у мене все. Всім па-па! Гель Одін призначив. Гель Одін визначив правити. Гель Одін призначив корабель Скідбландір, корабель Скідбладнір з відьмою Ангбродою, Ангрбодою, з відьмою Анбродою, Ангрбодою, стороні з відьмою Ангрбодою. Бо після Рагнарьоку, бо після Рагнароку, цям папа, цям папа.